Ситуація напружена, бо лунали вночі повітряні тривоги, були шахеди, які пролітали над Харковом. Крім цього, один шахед без бойового заряду впав в лісосмугі в Харківській. Хочу сказати, що стосується обстрілу, який був у нас вечором позавчора. Що стосується наслідків, то так, дуже важкі наслідки, які ми маємо на теперішній час. Перш за все, були пошкоджені трансформаторні підстанції, які заживлювали райони міста Харкова. Так, виникли перебої з електропостачанням. Крім цього, було відключено 80 тисяч абонентів міста Харкова. Ми працювали працівники Харківобленерго, наші комунальні служби. На теперішній час ми маємо незаживленими біля 5 тисяч абонентів. Роботи тривають, але пошкодження дуже-дуже важкі. Крім цього, були пошкоджені автівки, згоріла ще крамниця, пошкоджені житлові будинки, 15 житлових будинків приватних. Комунальне підприємства працювали уночі, працювали весь день, закрили всі контура, відкрили пересувальні ЦНАПи для того, щоб люди могли подати документи на єВідновлення. І така робота зараз триває, але сьогодні головне наше завдання, щоб відновити електропостачання для всіх харків'ян. Ми повинні бути готовими до різних сценаріїв. Я не хочу, щоб була паніка, бо, знаєте, кожного разу напередодні опалювального сезону з'являються такі чутки, але потрібно діяти з холодною головою, потрібно готуватися до опалювального сезону. Ми розпочали підготовку до опалювального сезону, ще не закінчуємо минулий опалювальний сезон. Дуже багато зроблено, дуже багато ще будемо робити до початку опалювального сезону. Що стосується такого напрямку, як теплопостачання, для нас це дуже важливо. Так, ми залежимо від енергопостачання, але працюємо для того, щоб в оселях харків'ян було тепло взимку. Я хочу нагадати вам, що у нас, на жаль, є досвід, коли ми 8 разів перезапускали систему опалення в місті Харкові. Працюють всі наші підприємства, Харківські теплові мережі, Харківводоканал, для того, щоб пройти, знаєте, стало, більш-менш стало опалювальний сезон. І будемо розраховувати на різні сценарії, бо у нас є декілька планів на всяк випадок. Дійсно, сьогодні такі міста, як Харків, Суми, інші міста, Чернігів, Кривий Ріг і інші міста, вони практично є форпостами України. І сьогодні Ми об'єдналися в асоціацію прифронтових міст та громад. Буквально вчора я був в день у Сумах, де ми проводили зустріч з територіальними громадами, підписали меморандум до приєднання до цієї асоціації 14 громад, у тому числі і Суми, і Тростянець, і Шостка, і інші територіальні громади. Так, у нас спільне завдання вистояти, так, у нас спільне завдання, бо та проблематика, яка є, вона стосується всіх громад, прифронтових громад. І ми об'єдналися для того, щоб бути сильнішими, щоб підтримувати один одного, щоб ділитися досвідом один перед одним, допомагати один одному. Ну і дійсно залучати і міжнародних партнерів, і що стосується уряду і президента, хочу подякувати, бо нам дуже допомагають щодо субвенцій, які ми отримаємо. Так, також є бізнес, і дуже важливо, щоб бізнес залишався на прифронтових містах, в прифронтових громадах. І от учора була зустріч, така дуже серйозна зустріч з бізнесом, де ми обсуждали дуже багато питань, які є спільними. Це перш за все і пільгове кредитування бізнесу, і страхування військових ризиків, і багато інших питань. І ми об'єдналися, щоб разом бути сильнішими і допомагати один одному. І, звісно, розраховуємо і працюємо над допомогою з боку наших міжнародних партнерів. Зараз надто рано казати, скільки будівель буде знесено, бо війна насправді триває, кожен день, кожна ніч це нові руйнації. Я хочу нагадати вам, що у Харкові найбільша чисельність руйнацій, які завдав наш ворог по нам, і серед всіх великих міст найбільше зруйноване це місто Харків. Я хочу сказати, що 9 тисяч житлових будинків було пошкоджено чи зруйновано. Тобто сьогодні процес триває, так, ми не опускаємо руки додолу і сьогодні працюємо, що стосується відновлення, відбудови, і у цьому році ми відбудуємо 200 будинків. Крім цього, з початку війни ми відбудували практично 1500 будинків, і ця робота триває. Що стосується знесення, то дійсно сьогодні ми маємо більш ніж 30 будинків, які підлягають знесенню. Ми вже почали, ми зносимо зараз 3 будинки, і ця робота триває, бо прильоти є, руйнації є, і життя потребує від нас таких рішень. Що стосується, що ж буде на містах, там, де буде знесені ці будинки, то там буде житло, буде побудовано сучасне житло, сучасні житлові мікрорайони для того, щоб люди мали можливість отримати житло і повертатися до Харкова, до свого міста.
Пане Ігоре, і ще хоча б в двох словах, що не перестає дивувати взагалі, це те, що у Харкові, незважаючи на всі негаразди безпекові, я маю на увазі, вирує культурне життя. Чим відволікаються харків'яни?
Це обов'язково, це дух Харкова, дух харків'ян, незламного Харкова, незламних харків'ян. Так, у нас проходять і культурні заходи, і переповнені зали в укриттях, де ми даємо концерти. Крім цього, спортивні події теж в спеціальних залах, які розташовані під землею. На жаль, ми вимушені сьогодні так робити. Але ж життя триває. Я дуже вдячний сьогодні і культурним діячам, і спортсменам, і волонтерам, всім, хто приєднується і працює над тим, щоб місто Харків було містом незламним, містом героїв.